Усім привіт на хвилях УХ Радіо. Такий дійсно будемо притягувати хороший настрій, і в цьому мені допоможе моя колега Каріна. Каріна підготувала вам підбірку дуже цікавих таких тернопільських тредсів для настрою. Бо знаєте, от кажуть, що люди як в соцмережах працюють. Якщо хочеться закинути мемчик, тоді TikTok. Якщо хочеться красиве фото, тоді Instagram. Ну, якщо хочеться лонгрід написати, то Telegram. Ну, а якщо хочеться понити, тоді це Threads. Як воно насправді працює? Каріна, як ти гадаєш, тобі привіт від нас усіх?
Привіт-привіт, вітаю! І сьогодні на УХ Радіо нова рубрика «Тернопільські тредси». І ми починаємо.
Давай.
Жителі Тернопільської області, побійтесь Бога! Зображення карти і обведено місто Чортків та місто Сатанів.
<laughs> Насправді мені цікаво поспілкуватися з жителями чи Чорткова, чи Сатаною, чи дійсно, коли при знайомстві з новими людьми люди реагують отак: як тобі пощастило, чи навпаки за тобою там десь крокує якесь суцільне нещастя. Я знаю жителів Чорткова, дуже талановиті, успішні, класні люди. Так що все гаразд. Ви просто відвідайте Чортків та Сатанів і поживіть трошечки довше.
Якщо нас хтось слухає з Чорткова або Сатанова, пишіть нам у соціальні мережі і попадете у наступні трец. Наступний. А мені хочеться літа, коктейлю з виглядом на Тернопіль і отако пафосно закинути ноги на стілець. Чи то втома, чи організм вже нюхом чує літній сезон.
Прикольно. До речі, зараз будемо підбирати локації, де можна так з висоти побачити Тернопіль, або принаймні якісь локації, коли після роботи ти можеш собі справді взяти якийсь улюблений напій, крісло, яке складається, <laughs> і десь там на природі посидіти, поспоглядати, як живуть наші тернополяни, як відпочивають, і просто набратися якогось того вітаміну Д, позитиву, настрою і нових ідей.
Це дуже круто, що незважаючи на прогноз погоди на наступний тиждень, у когось є такий настрій.
Вони ще не читали. Так, слухайте новини, тоді будете дізнаватися більше, і прогноз погоди щогодини на 30-й хвилині на хвилі УХ Радіо.
А тепер трішки гіркої правди про життя.
Що далі?
А ви помітили, що ще зі школи дівчат готують до дорослого життя? Посадять з якимось Вітєю, щоб ти його підтягнула по навчанню. Це не школа, це підготовка до шлюбу. Ти тягнеш, він сидить.
Супер!
Віті, не ображайтеся, це зі всіма так, не ображайтесь.
Ім'я змінено. З міркування таке. Супер. Боже, я просто уявляю, скільки дівчат зараз відчули. Було таке, було. Але, наприклад, в мене був однокласник, який, можливо, десь там гірше по навчанню, але він був дуже крутий футболіст і просто кльовий, кльовий хлопець. І по настрою, і тому всі, більшість дівчат теж на нього заглядали, на того синьоокого красення, таке: Так, то не думали, напевне, про що там кого тягнути.
А в мене було навпаки. У мене було навпаки, хлопців садили, що вони підтягнули мене по навчанню.
Але це тобі не завадило вже в свідомому житті підтягнутися настільки, щоб бути ведучим на радіостанції і цікаві речі розповідати.
Звичайно.
Сьогодні дещо таке неформальне там і веселе, але життєве, як б там не було. Добре, наступний трец, який тебе вразив чи тобі сподобався.
Наступний трец про те, як можна провести свої вихідні. На вихідні була в Збаразькому замку. І знаєте що? Мене щоразу вражає, скільки глибини, сили і краси є в українських локаціях. Цей замок – це ніби портал у минуле, де тиша має голос, а кожен камінь – свою історію. Ми так часто шукаємо натхнення десь далеко, а воно тут, поруч.
Супер. Ну що ж, пишіть, пишіть такі от хороші речі, давайте ідеї, чим зайнятися на вихідних, і це буде дуже класно.
Ну і завершальний кінцевий трец так само про плани на вихідні. Нікуди не йти, ні з ким не бачитись, <laughs> не брати трубку, обов'язково з'їсти щось смачне і некрасиве, потім заново почати худнути з понеділка. У кого ж такі амбіції?
<laughs> Супер. Не знаю, це теж дуже, дуже таке життєво. Я дякую автору цих слів і знаю точно, що багато таких перлин ще можна віднайти. Якщо ви читаєте і вас викликаються якісь позитивні, класні емоції, пишіть нам також на УХ Радіо і діліться <laughs> своїм, і це може стати наступною темою обговорення на 101,1 FM.
Дорогі слухачі, не зупиняйтесь, пишіть свої думки у трец, позначайте УХ Радіо, і вже наступного разу самі ваші думки звучатимуть на ух.
Супер. Доєднуйтеся і в Телеграмі, і в Фейсбуці та в Інстаграмі до нас. Також переглядайте YouTube, багато цікавих інтерв'ю. І я думаю точно, що ви знайдете по своїй улюбленій темі або по своїх вподобаннях. І навіть все можливо, що ви теж можете стати учасником наступних інтерв'ю. Підказуйте нам. Телеграм 097 501 101, Інстаграм та Фейсбук УХ Радіо. Шукайте. До зустрічі!